Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Президент України провів зустріч з головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Філіпом Брідлавом. Ваш візит в Україну знаковий і чітко демонструє, що США і НАТО разом з нами у цей складний час. Так висловився Петро Порошенко і подякував генералу Брідлаву за підтримку і допомогу Україні з боку США. Президент України зазначив, що за останні 7 місяців Україні вдалося побудувати практично нову армію, яка має сильний дух і високий патріотизм. Петро Порошенко акцентував увагу присутніх на тому, що українській армії вдалося провести кілька вдалих військових операцій, і зараз вона потребує активізації співпраці з військовими США і НАТО у напрямку обміну досвідом, знаннями і поліпшення підготовки. У свою чергу генерал Брідлав подякував президенту України за зустріч і висловив захоплення мужністю українських військових. Петро Порошенко зазначив, що зупинити трагедію на Донбасі можливо лише за наявності сильної, професійної, надійної і патріотичної армії. Тоді політичними лідерами нашої країни, дипломатам буде набагато легше знайти можливості врегулювання ситуації. Генерал Брідлав висловив підтримку українському народу і співчуття сім'ям загиблих на Донбасі. 26 листопада прем'єр-міністр України оголосив про складання повноважень Кабінету міністрів України, відкриваючи засідання уряду. Далі пряма мова Арсенія Яценюка.
Відповідно до Конституції України, Кабінет міністрів України складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України. Завтра очікується перше засідання нового складу українського парламенту, тому сьогодні відбувається останнє засідання чинного українського уряду, який має відповідні конституційні повноваження.
Україна подала 3 позови до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації і вимагає відшкодування мільярдних, а точніше трильйонних збитків, які завдані Росії Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у ході засідання уряду. Він також нагадав, що Україна розпочала процедуру притягнення Росії до відповідальності у Міжнародному суді ООН за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму.
За минулу добу зафіксовано рекордну кількість вимушених переселенців із тимчасово окупованих територій на Донбасі. Про це на брифінгу повідомив речник інфоцентру РНБО Андрій Лисенко. Кількість склала 5677 осіб. У результаті загострення гуманітарної ситуації люди переселяються до районів, де українська влада опікується їхніми проблемами і надає допомогу, повідомив речник РНБО. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій цілодобово працюють з людьми, забезпечуючи їхнє розселення. Зокрема, 25 листопада до Запорізької області приїхали більше тисячі осіб. Нагадаємо, 19 листопада президент України підписав закон про переселенців з Донбасу, який визначає порядок реєстрації переміщених осіб, регулює питання їхнього працевлаштування і соціальних виплат. Далі у нашому випуску: економіка Одещини вистоїть, незважаючи на важкі соціально-економічні проблеми, які сьогодні існують в Україні. Одеський регіон наприкінці року планує вийти на нульові показники падіння ВВП. У той час, як в цілому країна, за даними Міжнародного валютного фонду, втрачатиме від 6 до 9%. Деталі в нашому сюжеті.
За словами головного економіста Одеської області Олега Муратова, жителям регіону можна не переживати. Одещина планує завершити рік з найменшими втратами для власної економіки. Незважаючи на всі прогнози Міжнародного валютного фонду із втратою для України 6-9% на валовому внутрішньому продукті, ситуація для півдня не така вже й погана. Місцеві економісти планують вийти наприкінці 2014 року на показники з нульовими втратами, але й з таким же нульовим приростом. Встояти вдасться завдяки основним локомотивам Одещини – промисловому виробництву, сільському господарству та портам.
За 10 месяцев область реализовала промышленной продукции на 23,5 миллиарда гривен. Мы имеем плюс 2%. Это в сравнительных числах, то есть это без учета инфляции. То же самое мы за 10 месяцев имеем небольшой рост в 0,8% по сельскому хозяйству. Мы имеем плюс 7% по работе наших портов.
Достатній плюс головний економіст Одещини розраховує мати і на введення в експлуатацію житлових будинків та з оренди землі сільгосппризначення. Право оренди планується виставити на земельний аукціон.
На сегодняшний день есть целый ряд земли в области, она оценивается достаточно большим объемом, массивом, наверное, порядка от 100 до 150 тысяч гектар. Это земли запаса, которые, в общем-то, сегодня мы как область не добираем платежи в бюджет в силу объективных причин, потому что невозможно иным образом оформить договор аренды Кроме как через проведение аукциона.
Земельний аукціон проведуть із 6 по 17 грудня на базі Одеського інституту землеустрою. Аукціон проходитиме по 143 ділянкам. Якщо все вдасться, від оренди цих ділянок в наступному році в область надійде від 5,5 до 6 мільйонів гривень. Схожа ситуація із водними об'єктами. Як мінімум по 20 з ним теж проведуть орендний аукціон. Мінімізувати втрати збираються і на медикаментах. Відтепер їх не будуть закуповувати для кожної бюджетної установи окремо. На базі обласної лікарні збираються створити єдиний склад медикаментів, з якого інші установи забиратимуть ліки по мірі необхідності. Централізують на Одещині і державні закупівлі продуктів харчування.
Мы сегодня централизуем эти закупки, и за счет эффекта масштаба мы планируем по продуктам питания, если брать в сравнительных ценах, сэкономить не меньше 5 миллионов гривен для областного бюджета в 2015 году. Это несмотря на то, что как бы на некоторые продукты питания есть объективный рост цен. В первую очередь это мясо и молоко.
Єдине, на чому область точно втратить, і з цим вже нічого не вдієш – будівельні роботи, роздрібна торгівля та капітальні інвестиції. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
В умовах протистояння на Донбасі і газової війни з Росією Україна наближається до найскладнішої зими у своїй історії. І поки влада марно намагається компенсувати дефіцит блакитного палива поставками з Європи, пересічні українці сподіваються тільки на себе. Утеплюють помешкання, зокрема стіни та балкони, встановлюють пластикові вікна та бойлери.
Зима близько, і це не лише девіз однієї з найпопулярніших сімей фентезійного роману Джорджа Мартіна «Гра престолів», а ще й застереження для одеських чиновників. Адже для них сніг та негода завжди приходять зненацька. Щоправда, заздалегідь вони рапортують про готовність міста та області до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Готовность объектов жизнеобеспечения области составляет 100%. Был создан областной штаб по ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций, характерных для зимнего периода.
Однак у багатьох жителів області ще живі спогади про катастрофічну ситуацію, яка склалася минулої зими в місті Южний та ще 200 населених пунктах області, коли люди близько 2 тижнів залишалися без світла та води. І хоча метеопрогноз на цю зиму поки що середньостатистичний, але передбачити стихію вкрай складно, наголошують чиновники.
Учитывая опыт прошлого года, облавтодор провел дополнительные расчеты и посчитал необходимым увеличить свои запасы. Ну и, соответственно, мы увеличили свои запасы тоже, учитывая те неприятности, которые свалились на нашу голову в прошлом году. На сегодняшний день в наличии 8600 тонн соли, еще 900 тонн на подходе, более 50 тысяч тонн песка, более 2000 тонн холодной смеси. Кроме этого, создан соответствующий запас горюче-смазочных материалов. Непосредственно в облавтодоре 20 тонн и еще 80 тонн на подрядных организациях.
Також затверджено план реагування на надзвичайні ситуації та підготовлені 12 стаціонарних і 9 рухомих пунктів обігріву. Залишається сподіватися, що цьогорічна зима буде поблажливою як до жителів регіону, так і до самих чиновників, яким не доведеться у черговий раз червоніти за недостатню підготовку до сезону. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Продовжуємо наш випуск. Рік минув, а винних не покарано. Одеські патріоти заявляють про те, що жодного чиновника та правоохоронця, які брали участь у розігнанні Одеського Євромайдану 25 листопада минулого року, не звільнено. Активісти кажуть, така ж ситуація відбувається і в інших українських містах, де також відбувалися відповідні правопорушення. Аби покарати винних, представники громади організували акцію «Непокаране зло зростає».
Ці кадри річної давнини. На них видно, як правоохоронці намагаються розігнати наметове містечко, яке встановили одеські євромайданівці біля пам'ятника Дюку. Тоді активісти заявили, що дії правоохоронців були незаконними, адже вони нічого не порушували.
Тобто ціла низка різних правопорушень, і ми будемо подавати звернення в прокуратуру, будемо вимагати, щоб всі, хто винуваті, були притягнуті до відповідальності.
Минув цілий рік. Активісти кажуть, за цей час неодноразово зверталися до відповідних структур, втім жодних результатів вони не отримали.
Ми вимушені констатувати, що зараз ми повертаємось до тої таки точки: жодного покараного за розгін Одеського Євромайдану 25 листопада 2013 року, жодного притягнутого до відповідальності мента, в принципі, за весь час Одеського Євромайдану за будь-які протиправні дії проти активістів, проти громадян.
Активісти заявляють, що не будуть миритися із цим і зроблять все можливе, аби покарати винних. Реалізовувати це вони планують в рамках всеукраїнської акції «Непокаране зло зростає».
Орієнтовно це буде оприлюднення всіх причетних ментів, всіх причетних суддів і представників влади, які в той чи інший спосіб сприяли розгону Євромайдану.
Окрім Одеси, такого роду акції будуть проводитися і в інших містах, де активісти Євромайдану свого часу також постраждали від протиправних дій влади та правоохоронців. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.
Майже повна відсутність взаєморозуміння між правоохоронцями і громадянами стала у наш час звичайною справою. Найліпшим варіантом вирішення будь-якого конфлікту є конструктивний діалог. В Одеському міському управлінні МВС відбулася запланована зустріч міліціонерів з громадою. Чи знайшли спільну мову міліція і народ? Дивіться у наступному сюжеті.
Зустріч між одеситами та міліцією вийшла емоційною та відвертою. Обурені одесити вимагали приборкати свавілля в рядах правоохоронців. Міліціонери виправдовувалися. Мовляв, і відеопідтвердження правомірності їх дій можуть надати, і пояснити, хто саме винний в сутичках між міліцією та народом.
Я недаром взял ноутбук. Если у кого-то с общественности есть вопросы или сомнения по поводу наличия в их действиях противоправных состава преступления хулиганства, я готов ознакомить с вырезками видеозаписи и убедить или попытаться убедить о наличии в их действиях состава преступления.
Далі посипалося ще більше звинувачень, як за адресою, так і не дуже. Начальник Одеського міського управління міліції Микола Кравченко акцентував увагу на тому, що громада завжди може звернутися до правоохоронців або вирішити конфлікт. Проте, як могли двох літніх жінок звинуватити в побитті сімох охоронців, зволів промовчати, зробивши акцент на тому, що потрібно розуміти, не кожна проблема вирішується зверненням до міліції.
Він нічого, тихесенько пішов. Проти горсовета возбудили уголовне діло і виграли ми його 1500 із цього Костусєва взяли із.
Я вместе с вами могу организовать, чтобы мы вдвоем зайдем и чтобы нашел время, да и поговорим, почему он не хочет набирать. Но вы понимаете, что повлиять на судью я не могу. Однозначно.
І хоча міліціонери намагалися довести правомірність дій своїх підлеглих, все ж таки визнали – диму без вогню не буває, але виразили готовність вже зараз вирішувати проблему неправомірних дій правоохоронців по відношенню до людей. Сам факт налагодження діалогу між міліцією та народом вже можна сприймати як позитивний. Валентин Блях, Олег Щерба, «Факти».
У кінозалі «Ю-Сінема» на базі Одеської кіностудії імені Олександра Довженка відбулося урочисте відкриття фестивалю нового грузинського кіно за участі надзвичайного і повноважного посла Грузії в Україні. З цієї нагоди на прем'єру ліричної комедії завітала і наша знімальна група. Фестиваль грузинського кіно в Одесі проводиться вже вдесяте. Кожного року шанувальники кіномистецтва мали можливість побачити найкращі і найцікавіші іберійські стрічки. Проте періодичність проведення цього заходу була порушена через певні обставини. І лише через 4 роки кінофест вдалося відновити. П'ять найкращих фільмів, відзначених престижними міжнародними преміями, будуть презентовані та представлені на суд глядачів у шести містах України.
Это значимое событие, потому что грузинские фильмы вы не увидите ни на экранах кинотеатров, ни по телевизору, и даже на дисках найти, и даже в интернете невозможно найти. Все фильмы будут с русскими субтитрами и дубляж на украинский язык. Что интересно, что картины вот эти, которые будут показаны здесь, это все новое кино последних лет. Вот сегодня фильм, который увидят, это «Свидание вслепую», серебряный приз Одесского международного фестиваля. Призы на многих фестивалях мира. Он еще сейчас по фестивалям мира идет и собирает призы.
Ян Юсім відмітив, що кінематограф віддзеркалює культуру, інтереси та традиції не тільки сьогодення, а й взагалі становлення суспільства.
Эти фильмы Они очень тонкие, эти фильмы очень глубокие, и самое главное, они ностальгические. Там три фильма, я сказал, это трилогия, которая сейчас очень созвучна то, что происходит в Донбассе. Вот то, что там происходит. Вот та война, которая была Грузия, Абхазия в 92-м, на экране трех фильмов, а она созвучна тому, что происходит на Востоке.
Багато спільного є в історії наших народів, тому абсолютно природним є інтерес українців до грузинської культури і, зокрема, до грузинського кінематографу.
Мы очень имеем исторические и глубокие корни отношений между двумя странами, такие имена, как Леся Украинка, Давид Гурамишвили, Иван Кавалеридзе, Михаил Грушевский, ваш первый президент, который учился в Грузии. Кроме того, мы серьезные, важнейшие, Украина для нас является важнейшим торгово-экономическим партнером. Украина в прошлом году была на третьем месте по товарообороту и по экспорту, и по импорту для Грузии.
Важливо, аби українсько-грузинські дипломатичні відносини розвивалися і надалі. А такі культурно-просвітницькі заходи тільки сприяють укріпленню співпраці та дружби наших народів. Одеська обласна державна телерадіокомпанія за результатами щорічного моніторингу стала лауреатом рейтингу зареєстрованої марки «Соціально відповідальне підприємство» за безкоштовну інформаційну підтримку діяльності у сфері благодійності. Єдина можливість отримати диплом лауреата – робити реальні добрі справи.
Каждый диплом несет за собой какую-то историю и какие-то приятные моменты, и какую-то большую работу всей телекомпании. Но этот особенный, потому что это подведение некого итога этого года. Мы получили диплом, который присваивает нам статус соціально відповідального підприємства.
Відзнака дає право протягом календарного року у будь-якій своїй діяльності використовувати знак зареєстрованої марки «Соціально відповідальне підприємство». Водночас зобов'язує ще активніше підтримувати людей, які через складні життєві обставини потребують допомоги. Отож, колектив Одеської обласної телерадіокомпанії з подвоєними силами береться до роботи і оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області із зони АТО евакуйовані 500 дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатися до нас всіх небайдужих – організації, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі.
В нашей области находится порядка 500 детей-сирот, которые прибыли к нам из Луганской области. Я их называю это сироты дважды, потому что дети там были в детских домах как сироты, и, приехав сюда, они потеряли даже свою связь маленькую со своей родиной. Это большая благотворительная акция, над которой работают сейчас все редакции, практически каждый журналист, все структуры, все звенья, потому что мы не будем собирать деньги. Мы хотим конкретно в каждый дом, интернат, где находятся сейчас эти детки, Послать конкретно нужные, необходимые им вещи. Кому-то нужны моющие средства, где-то одежда, обувь, посуда. То есть это будет конкретно адресная помощь. Мы предлагаем принять участие абсолютно всех. Всем. Это и благотворительные организации, это хотят чиновники, пожалуйста, пускай подключаются. Хотят наши представители политических сил, пусть подключаются. Хотят обычные одесситы принести какие-то вещи, предметы, которые вот необходимы, пускай подключаются, потому что я думаю, что это дело должно коснуться каждого человека.
Марафон відбудеться на День Святого Миколая 19 грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтеся у робочий час за адресою Фонтанська дорога 3 ОДТРК або за телефоном 748 10 67. Наразі це все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам гарного настрою і міцного здоров'я. До побачення.